Відео, яке зачаровує та пробирає до кісток. Найвідоміші суперники Олександр Усик та Тайсон Ф'юрі провели свою першу битву прямо під час спільної прес-конференції. І цей поєдинок був не на кулаках, а очима. Щоправда, напруга від цих поглядів не менш видовищна та яскрава. Нагадаємо, що вісімнадцятого травня Ф'юрі програв українському боксеру і відреагував на це вкрай нестримано. Тепер же двадцять першого грудня у Саудівській Аравії між спортсменами відбудеться бій-реванш. Саме цьому поєдинку і була присвячена прес-конференція. І слід сказати, що цього разу британський боксер був дуже стриманим та спокійним. А от Олександр Усик усіх здивував своїм імпозантним чорним костюмом із червоною краваткою у стилі Хітмана, головного героя комп'ютерної гри.